Pro Color Player. Астрид, Alvin і Флайбет, Блюфлавс і Гевітур, Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен, Акселют і Незер, Надів і Effingo і Фігос, Мех і Файрбет. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь, порівнянню тим отим,
Казання ота не тим. Порівняй.
Сказання тим.
Сказавши коти отим, час останнім порівнянь.
Сказавши тим
Рівняння тупосі.
розуму мені сказавши, бути сержантом зараз діло це робити ти.
Go time never count.
Розум мати порівнянь, сили разом час. Effingo!
Га? Що?
Ні, ні, постій, там не так.
А ні. Де ми?
Ви свідомості незеру, можливо. Що? Тепер супер, ми в свідомості незеру. І що нам робити? Землянин. Вибиратися, а що робити? Разив, а! Якраз. Добре, що ви прийшли, мій милорд. Або цей землянин мені завжди мішає. Effingo, стій! Він хоче тебе вбити!
Що? Я пам'ятаю, як це було з самого початку.
Це? Ви мене зрадили.
Значить, я зроблю зараз те, що ви всі помрете.
Що? Червоний гвардієць. Червоний гвардієць, будь ласка, зупини його.
Побач, але ні. Я його треба йому підчинятися, тому що це наш правитель.
Ти в своєму умі?
Ха, і ще ми сам нас не знає, що він зараз зробить.
Ти де вони померли? Що за можна буде тварюгою, що таке спонсорувати?
Тварюги? Вони просто зрадники, вони зрадили владу. Їх таки не покарати.
Покарати? Не, ну, тільки не настільки.
Настільки, настільки. Це було не зачасто.
Але
Я не впевнений, чи це справді справедливо.
Добре, йдемо в інше своє картину. Угу.
Може, зділки? Нез. Тепер станеш ти незом. Незером. Я згіден. Незерська імперія, але ж я думав, що.
А?
Я думав, що може йому довіряти. Він був гілку з Незерською імперією? Та, йдемо до слідущого. Може, це буде вже останнє. Що відбувається? Я буду вільний кінець на ніколи. Так, Санмен, як ти просто мені вже щось принесеш. Хто ти такий? Хто такий Санмен? Я не знаю. Сказав, що ти просто привид. Я буду вільний, я ніколи, як я можу просто випа.
Ти артефакт, не йдеш артефакт, будеш повністю вільний.
Так, а вже ж! Я якого тобі найду, щоб просто бути самим вільним.
Так. Воля це саме важливо до тебе. Так? Сам ти національності граєць. І я буду вільним! Як ти не дізналась? Ну, ти буду завжди таким закритим.
Що?
Закритим.
Незер, перестань здіватися під райцем.
Як
Ти міг це все раніше зробити.
Фірус. Мила, ти розумієш, що, ну, я хочу це зараз. Захотів, а не я раніше того не просив. Як він зараз це виконає, то вже точно буде сам вільний. Я з ним не здіваюся. Добре, мама?
Мені здається, що це вже просто рабство.
Рабство? Ні, зовсім ні.
А що відбувається? Effingo? Я не знаю, що це за дух, але сказав, що він греєць.
По національності.
Я не впевнений, що це точно добрий дух. Чи можна назвати це духом? Я не розумію, чи дух, чи ні. Мені здається, що це ангел. Ангел? Або янгел? Добре. Вони ж далі виглядають по-іншому. Тому поняття, що він закритий.
Вони так справді не виглядає. А це закритий.
Я справді буду вільний, як і назавжди.
Як не дізнанеш, то вб'ю.
Я дістану. Я. Як. Що? Ти хочеш мене вб'єш? Що?
Як дістанеш, то не вб'ю, а як не дістанеш, то знищу, Санмен.
Санмен? Хто ти такий?
Я сказав, що я не розумію, або це привид, або це янгел. Я не розумію, хто це такий насправді. Що це за створіння.
О. Добре, я виконую твої завдання. Незер. Мені здається, що ти вже просто робиш з нього раба. Просто відпусти його вже.
Фіус. Я його відпущу. Обов'язково. Тільки не зараз.
Нам ти не втікати. Мені здається, що ще станеться погане. Йдемо. Колорплеєр. Добре.
Куди?
А? Незер?
Я таки знав, він все тепер все знає, що я робив з піглінами, що це я був простою людиною, або тобто землянином, або що то вже просто віддівався перед іншими національностями. То ти вже просто знати. Effingo, тобі це не потрібно знати.
Effingo? Ти не можеш пояснити, що ти робив з іншими піглинами, з іншими? Чого ти здівався від гайцем?
Effingo, як ти розумієш, мені вони не подобаються.
Я думаю, що ми всі рівні.
Ха, рівні? Ми в повній анархії. А як це анархія, тут немає ніякої рівності. Тому що це не земля і не рай. Зрозумій, що nether відрізняється від тих інших вимірювань. Від інших демократичних вимірювань.
А що не... Ти...
Та.
Я думав, Ти брехав, ти не незерян.
Що? Та, я не землян. Я землянин. Не кажу це різниці. Я вже так виглядаю як зросту. Але як ти все це знаєш, я тебе
Хочу вб'ю. Effingo! Ні-ні-ні! Інго! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Це твоя твій кінець.
Ні-ні-ні-ні! Тікаєм! Тікати? Так! Швидше! Я беру. Я... Давай швидше! Коли не пізно! Я тікаю. Alvin, телепортируй! Трапилося, Effingo. Ні-ні-ні-ні. Це неправда. Це неправда. Effingo. Це я не можу. Це не можу в це повірити. Це неправда. Спокойся. Спокойся, дихни.
Стало краще. Я тебе приймаю, Effingo. Ми нічим не відрізняємося. Ми завжди були рівні. Та. Ми рівні, дякую, Фіос, що признали. Йдемо. Та, йдемо. Я тепер більше ніколи, я тепер ніколи не більше не буду підтримувати nether. Це правильно. Да. Ай.